Мирного і вітряного дня середи. Не дарма нам передавали штормове попередження на сьогодні. Такий вітер, що я набрав каміння в кишені, аби мене не здуло. Не здивуюся, якщо зараз штатив з камерою здує. Вітаю вас! Сьогодні навчає нас хтось із святих або з великих. Саме нині святий і великий Іван Павло II. Ой, який вітер. І Іван Павло II, він... Я багато досліджую про страждання, шукаю, бо це для мене така важлива тема, тим більше сьогодні війна вже практично рік у нас на дворі, і тема страждання є дуже важлива, аби зрозуміти, чого так є, що з цим робити. І ми слухали на днях одну проповідь файну з дружиною, і там проповідник цитує Івана Павла II, як він в одній своїй адгортації дає коментар, ой, яке файне сонечко, дає коментар на страждання. Він каже, що страждання людині не притаманне. Тобто це є щось, з чим християнин мусить боротися. Тобто перша реакція на страждання завжди має бути боротьба. Він каже, що є велика небезпека приймати і трактувати страждання, терпіння як хрест. Ну, це мій хрест, ну то хай так буде. Ні. Спочатку все зроби для того, аби побороти, аби вилікувати, зцілити, тобто боротися проти терпіння, проти страждання. Але також у християнина є другий пункт. У людини віруючої має бути і другий пункт. А саме, коли ти бачиш дійсно, що з певних причин Господь страждання не забирає, з певних причин страждання є далі, тоді треба його пережити, прийняти і пережити з вірою. Прийняти, і нехай це буде таким пережиттям, нехай це буде досвідом людини віруючої. Власне, без нарікання, тоді так треба твердо вчепитися і боротися вже у, скажімо, самій хворобі. І це мені так сподобалося. Ці два пункти від Івана Павла II. Перше, ми не маємо права, ми не можемо собі дозволити не боротися з стражданням. Перше, що нам треба зробити, це завжди боротися. І він наводить такий файний приклад, там цей проповідник також, він наводить приклад Ісуса, який тричі просить, аби чаша його минула, апостола Павла, який тричі просить, аби там колючка в нього була забрана, Мойсея, котрий відговорює Бога, що не можна, але потім все ж таки бореться.
Господь йому дає можливість боротися із всяким стражданням своїм і народу. І він це робить, і то робить файно. Тому перше, що маємо ми, як віруючі люди, робити з будь-яким терпінням, з будь-яким стражданням, з будь-яким болем, це боротися. Зробити будь-що, аби при можливості здолати. І вже лише потім, якщо ми бачимо, що нам здолати його не дано, що від нас хвороба не буде забрана, що певні ситуації, певні обставини від нас не будуть забрані, то тоді треба максимально гідно пережити їх з вірою. Пережити їх так, щоб у людей довкола виникали питання. Пережити їх так, власне, щоб ми їх переживали не самі, але тримаючися за правою рукою за руку Бога. І тоді це буде, щось, що буде нам на зростання, щось, що буде нам на благословіння. Тому дякуємо святому Івану Павлу II за таку файну пораду. Досвід показує, що ми ніде від страждання не дінемося. Неможливо. Але от як ми з ним боремося, як ми йому протистоїмо, а потім як ми долаємо його, якщо не вдається, аби пройшло одразу, то це показує, хто ми є, це показує, кому ми належимо, і в кінці кінців покаже, з якого тіста ми зліплені. Тому гарної середи, будьмо вірними у стражданні і проявляємо віру у боротьбі з найменшим випробовуванням, а якщо його не вдається здолати, то переживаємо його справді як гідні воїни Христові. І я думаю, що тоді життя набуде нових кольорів, і страждання набуде нового сенсу. Десь так. Також нагадую, що триває наша збірка для перемоги. Останньо то ми замовили ще одну партію таких павербанків з обігрівом. Ще нас благословили такими одноразовими підстилками для ніг, на ноги, такі обігрівачі, що якщо ноги намокли, то файно просушити собі ноги можна. І також ми взяли участь у придбанні автомобіля. Тепер будемо його ремонтувати. Черговий джип для військових, і колеса на нього нові брати за рахунок нашого фонду. Тому, хто хоче брати далі участь, то пригадую, що реквізити є в описі під відео. І дякую за найменші ваші благословіння, за найменші ваші донати, бо вдається з ними робити файні справи. Тому борімося й далі, і нехай дух наш буде незламний. Нехай 23-й рік стане справді роком перемог через нові перемоги над стражданнями і терпіннями. Майтеся файно! Мир вам!